Доброго дня. Дякуємо, що доєдналися до нас. Хочу представитись. Мене звати Анна Мягких, я голова громадської організації «Гендерний клуб Дніпро Дрезден», а також з нами сьогодні голова нашої психологічної служби пані Марія Артеменко.
Доброго дня.
І, на, на жаль, пані Юлія Бєлікова, яка є головою нашої експертної групи нашої організації, не змогла доєднатися, але я сподіваюся, ми впораємося і зможемо вам достойно презентувати результати її дослідження. Пані Юлія Бєлікова є гостьовою дослідницею Інституту Макса Планка, а також співробітницею Т У Дрезден, Технічного університету Дрезден. Вона провела дослідження тих викликів, з якими стикаються українські біженки в Німеччині. Причому ми хочемо звернути увагу саме на те, що ми не називаємо цю категорію мігрантками абсолютно усвідомлено, тому що міграція – це ем, план, запланована, усвідомлена, підготовлена подія в житті людини. А біженство характеризується такими чинниками, як раптовість, непідготовленість, високий рівень стресового навантаження і ем, інші чинники. Тому це саме виклики, з якими стикаються українські біженки в Німеччині. А чому ми вважаємо це дослідження вкрай актуальним? Воно актуальне і для психологів, які намагаються допомагати жінкам, жінкам з дітьми, які перебувають у важкій життєвій ситуації. Також це дослідження корисне для тих громадських організацій, органів місцевої влади, органів державної влади, які зацікавлені в роботі цією категорією громадянок України, зацікавлені в першу чергу у поверненні в Україну наших жінок з дітьми, жінок похилого віку дуже багато. Взагалі хотіла б сказати, що категорія Німеччина прийняла найбільше біженців з України, це близько мільйона двісті тисяч осіб, це найбільше з усієї Європи.
вісімдесят, близько вісімдесяти відсотків це жінки з дітьми, з малолітніми дітьми, жінки, які приїхали в стані вагітності, наразі вже які мають дітей. А великою також категорією є люди похилого віку, чоловіки і жінки, люди з інвалідністю. Дуже часто жінки вивозили а, дітей, але не треба забувати, що жінки в патріархальному суспільстві зазвичай виконують також доглядову функцію за хворими родичами, родичами похилого віку, родичами, які є з інвалідністю, то жінки вивозили і дітей, і людей цих груп одночасно. І дуже невеликою групою біженців є чоловіки. Тож саме тому акцентувалися саме на українських біженках. Наразі, до речі, йде дослідження також, яке стосується і чоловіків. Це так, попереджаючи запитання, чому це ми про жінок, а не про чоловіків. Про чоловіків також. Це просто окрема група з абсолютно окремими, скажімо так, окремою мотивацією переїзду за кордон. А я хочу продемонструвати слайд. Одну секундочку, наступний. А тут було опитано більше чотириста двадцять три особи. На цьому слайді зображені, тут зібрано, причому дослідження характеризується тим, що це були не тільки закриті, але й відкриті запитання. І тема настільки болюча, що е, розгорнуті відповіді на відкриті запитання складають більше дев'яносто п'ять відсотків всіх відповідей. Тобто емоційно настільки це зачіпає, що люди готові витратити, були витратити, витратити час на те, щоб дати розгорнуті відповіді. Основні виклики згруповано тут за певними категоріями. Це виклики, які пов'язані з адаптацією, виклики, які пов'язані із співпрацею, з емоційним станом, з самореалізацією. Тут, от бачите, таке є кружечок, там, де я написано, соціальні зв'язки з приймаючим суспільством. Трошки далі ми розкажемо про кожен цей виклик окремо, а тут я хочу зазначити на тих основних моментах, які стосуються цих груп викликів. Тобто адаптація пов'язана з чим? Коли людина, біженка, перебуває в чужій країні, то стикається одразу з цілою купою адаптаційних викликів. Це і медицина, особливо коли це малі діти або люди з інвалідністю. Знайти житло необхідно, необхідно знайти роботу, відповідно, треба здійснювати догляд за дітьми, розбиратися з місцевою бюрократією, що складно через те, що не знаю, не знають більшість українських біженок мову місцеву. І, до речі, хочу зазначити, часто дуже неправильно, на мій погляд, порівнюють біженок в Польщі, наприклад, і в Німеччині, коли зазначають, що жінки в Польщі, значно більший процент жінок в Польщі залучені до ринку праці. А, але я прошу пам'ятати постійно різницю в складнощі вивчення мови. Польська мова дуже близька до української мови, і майже за півроку можна вже достатньо вільно розмовляти і вливатися в ринок праці. І з, в Польщі спрощена процедура визнання фаху і спеціалізації. В Німеччині це дуже, дуже складний, а інколи неможливий процес визнати свою кваліфікацію, і тому часто жінки стикаються з необхідністю займати ніші доглядової праці або прибирання, прибирання в готелях, прибирання в медичних закладах і таке інше. Також постають проблеми, пов'язані з фінансові, з фінансами, з пошуком освіти, тобто, наприклад, вивчення мови або підвищення кваліфікації. Також це дуже важкими викликами були виклики, пов'язані з сепарацією, тобто, коли виїжджають за кордон жінки з дітьми і родичами похилого віку або хворими, а в Україні залишається партнер, в Україні залишається дім, в Україні залишаються інші родичі. Жінка постійно знаходиться в стані стресу через те, що переживає за життя і здоров'я тих родичів, які залишились в Україні, відчувають емоційний стан характеризується тим, що жінки відчувають і сум, і провину, і злість, і біль, і страх, тривогу, стрес та інші дуже багато негативних емоцій. І е, Соціальні зв'язки перериваються, відчувається нестача друзів, закритість приймаючих суспільств. Німецьке суспільство характеризується високим рівнем закритості, навіть між представниками, представницями титульної нації, більшості населення Німеччини достатньо стримані соціальні зв'язки, а тим більше з людьми, які тільки приїхали в країну і знаходяться в статусі біженців. Тому відчувається отакий розрив соціальних зв'язків. І я на цьому хочу зазначити, що ми, наприклад, в Дрездені працюємо над тим, щоб підтримувати комунікацію між жінками, знайомити жінок, будувати культурне життя, яке є дуже важливим саме з точки зору оцих соціальних контактів, їх підтримка. Також допомагаємо з адаптацією, тобто проєкти, які стосуються освіти, і проєкти, які стосуються просвіти. І хочу більш детально, щоб ми поговорили про ці окремі виклики, наприклад, от виклики, пов'язані з адаптацією, тобто те, з чим треба розібратися на місці, те, що нове: бюрократія місцева, відсутність житла, незрозуміла ситуація з медициною і школою, проблеми з мовою, побутом і таке інше. Тож я хотіла попросити пані Марію прокоментувати саме цю групу викликів саме з точки зору психології людини і що ми можемо робити в такій ситуації.
Дякую, Анна. З приводу того великого шматка викликів, пов'язаних з адаптацією, да, ми бачимо там і мовний бар'єр, і бюрократичні проблеми, і виклики, пов'язані з освітою для дітей, і медициною, і таке інше. Головне розуміння того, що ми маємо їсти того слона по частинам і не вимагати від себе занадто багато. Тобто, грубо кажучи, не ставити перед собою недосяжні цілі, а намагатись зробити так, щоб втриматись в тому статусі, що ми є, і в нормальному психічному стані. З, з приводу цього виклику я хотіла би, щоб ти переключила на наступний, будь ласка.
Будь ласка.
Да, у нас є виклики, пов'язані з сепарацією, так.
Сепарація.
Це розлука з родиною, розлука з друзями, і це може бути партнер або просто підтримка нашого суспільства і нашого оточення. І тут дуже хотілося б наголосити на тому, що і людина сама має йти на контакт з людьми, які залишились в Україні. І е, суспільство хотілося б дуже, щоб воно також е, залишалось би на зв'язку з людиною, і розуміння того, що е, вимушений переїзд, е, пов'язаний з війною, да, е, це є травматичний досвід. Тобто не знецінювати того, що це є травма. І е, кожна людина, приймаючи для себе рішення виїжджати чи залишатись, бере на себе відповідальність е, за цей вибір. І е, коли ми кажемо, коли ми обираємо щось з цих варіантів, дуже часто для того, щоб підтримати в собі правильність цього вибору, ми можемо звинувачувати людину, яка обрала інший шлях, в тому, що вона поступила не так, чисто для самозаспокоєння. Насправді це тільки роз'єднує і не дає нічого корисного і конструктивного для, ні для діалогу, ні для того, щоб жінки, які виїхали зараз, мали бажання повертатися. Тобто наша задача як суспільства тут підтримувати з ними зв'язок і підтримувати їх вибір, тому що в різних ситуацій невизначеності, в якій ми зараз знаходимося, це є ну, зберігання також наших людей, наших дітей за кордоном, за що ми дякуємо країнам і Німеччині в тому числі, за те, що вони підтримують наших людей. Повага і вдячність тут найголовніше до, до вибору кожного. І треба зазначити, що у кожної людини дуже різний порог чуттєвості, і у кожної дитини дуже різний порог чуттєвості. І є жінки і діти, які досить стійко переносять вибухи, і війна є в кожному українському місті, ми, ми знаємо про це, так? А є ті, для кого це дуже травматично кожен день це переносити. І е, мені здається, що логічно і правильно е, в такому разі приймати інше рішення. Тобто ми не можемо сказати, що хтось прийняв рішення неправильно. І я хочу на цьому наголосити, тому що дуже часто бачу звинувачення з цього приводу з одної чи іншої сторони. Емоційні виклики. Емоційні виклики е, нам зрозумілі, да, вони можуть бути пов'язані з, саме з переїздом і в, в тим, що за, за зараз, в стан емоційний, в якому зараз знаходиться людина, або з тим, що людина пережила безпосередньо в Україні. І та, і, і ті, і ті ситуації можуть бути дуже травматичними, і тут головне не замикатись в собі і шукати десь підтримку. Є багато організацій, так, в тому числі і наш гендерний клуб, так, які В, безпосередньо в Дрездені створюють ком'юніті, і ми можемо підтримувати цих жінок. Є багато ем, безкоштовних ліній допомоги психологічної. Тобто залишатись з цим стресом в собі, це є небезпечним ні для людини, яка його переживає, ні для людей, за яких вона відповідає, якщо з нею виїхали діти чи інші люди, які потребують її уваги і допомоги. Виклик невизначеності, так, страх за майбутнє, він є і у нас тут, і ми його розуміємо, і в країнах, в які люди переїхали, не дивлячись на те, що ми, да, хотіли би називати українських біженок жінками в безпеці, да, що є таким дуже екологічним, все одно є питання в тому, що з зміною десь в політиці, зміною умов, зміною законів, ці всі ситуації дуже хиткі. І ти ніколи не знаєш, чи буде в тебе там через пару років підтримка, яка тобі необхідна, житло, і чи зможеш ти впоратись сам. Тобто виклики невизначеності, вони є наразі, що, що тут, що у людей, які виїхали, і ми маємо теж підтримувати один одного в цьому, в цих ситуаціях.
Ну, да, я б хотіла ще додати, що це, оцей виклик, він е, довше за все е, затримується з біженками, е, тому що от виклики адаптації, наприклад, поступово там вивчається мова, поступово приходить розуміння, як побудована там бюрократія, да, і там освіта і таке інше. Е, а от виклик невизначеності, е, він є постійним, тому що навіть просто даже юридичний статус є невизначеним. Статус біженок, тобто захист за параграфом двадцять чотири, він щороку продляється на рік, і кожного року невідомо, чи буде цей термін подовжено, чи не буде подовжено. І тому кожного разу це стрес, тому що треба, ти не знаєш, що буде наразі.
Що буде далі.
Так.
Так, і ми, і ми розуміємо, що в такому, в такій ситуації єдине е, сприйнятне психологічно для людини – це робити те, що ти можеш, саме в той момент, в який ти можеш. Да? Тобто довгострокове планування, що в Україні, що у людей, які виїхали, е, воно мало можливим. Тобто ми можемо е, вставити собі, мені подобається така альтернатива, е, плани, да, для того, щоб вони е, були, не так було болісно, коли вони не збуваються, як на мрії. Да? Тобто ми мріємо повернутись. Ми мріємо, щоб там, а хтось хоче, щоб е, за, там, залишитись, але стабільно, щоб це було. Е, і знову ж таки, від ситуації в Україні дуже сильно залежить все. І, і те, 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 чи повернуться ці люди, і чи буде в них там статус нормальний. Тобто все залежить від, від того, що ніхто не може спрогнозувати.
Хочу навести такий приклад. Вчора чула від, ем, на заході від власниці книгарні видавничого дому «Віват», да, от, якому допомагали після атаки російською ракетою, коли були знищені і книги надруковані, і загинули співробітники, таке інше. Всі, я думаю, пам'ятають цю ситуацію, так вона наводила приклади, що завжди було на дитячу книгу припадало п'ятдесят один відсоток приблизно всіх книг, які продавалися. Зараз, знаєте, скільки це? вісім відсотків. Це щоб ми розуміли масштаби катас-, демографічної катастрофи, якщо ми не будемо сприяти поверненню дітей в Україну.
Так, на, і наша задача як суспільства думати про це. Брак соціальних зв'язків – це про те, що Аня говорила, да, про те, що треба безпосередньо людям, які виїхали, шукати собі ком'юніті на місці. І наш гендерний клуб «Дніпро» також працює над цим питанням, створюючи заходи, які об'єднують українок разом і дають їм змогу спілкуватись і знаходити підтримку одна в одній, тому що у нас є е, така хороша метафора: якщо вийшло в когось, то в інших є надія. Виклики пов'язані з я, виклики самоідентифікації, да, і самореалізації.
От я можу прокоментувати це таким чином. Ми нещодавно в Дрездені робили опитування серед жінок стосовно того, який процент жінок, ми ж знаємо, да, що з кожним роком процент, процент тих, хто готовий повертатися в Україну, менше, менше, менше. За нашим останнім підрахунком, десь тридцять три відсотки жінок впевнені, що будуть повертатися. І це саме ті жінки, у яких не закрита оця потреба, пов'язана з самопроявленням. Тобто, наприклад, жінки, які, ну, наприклад, в Україні також займалися доглядовою працею, да? Вони вже знайшли собі відповідну роботу в Німеччині за цей час, тому що для цього не треба високого рівня освіти, який треба підтвердити, високий рівень знання мови і таке інше.
І, звичайно, що відповідна робота в Україні, вона не є конкурентною для відповідної роботи в Німеччині. Да? А от ті жінки, які от тут вон описані ці ем, відповіді, да, на цьому слайді, наприклад, жінка була керівницею, жінка була начальницею відділу, да, якогось відповідного. Вона відчувала, що вона е, зростає як професіоналка, що вона реалізується, вона цікавиться своєю роботою, їй цікаво в цьому зростати. І без цього людина відчуває себе абсолютно емоційно спустошеною.
Да, це складність самореалізації, і логічно, що такі жінки в... Ну, я знаю багато ситуацій, коли такі жінки не витримали і повернулися. Я, і я вдячна їм за цей вибір знову. І сподіваюся, що таких жінок буде більшість, тому що тенденція з зменшенням бажання повернутися все більше і більше. І така сама ситуація і у дітей. Тобто спочатку, коли не було е, друзів, да, в новому суспільстві, це бу-, діти були фактором бажання повернутися назад, тому що вони хотіли назад, до друзів і таке інше. А зараз же вони ростуть, за три роки багато чого змінилось. І зрозуміло, що нові соціальні зв'язки, і тут вже нікого немає часто, да, з близьких, тому що втрачені ці соціальні зв'язки. Діти можуть також бути фактором. Тобто наша задача якимось чином повертати і соціальні зв'язки дітей. Тобто, можливо, я не знаю, якісь навіть робити табори в, в Україні для дітей, для повернення їх.
До речі, в результатах дослідження зазначено, що можлива трансформація цих викликів у ресурси, тобто, наприклад, сепарація, з іншого боку, це такий ресурс, як автономія, да? Тобто людина стає більше автономною. Емоційний стан може стати емоційним капіталом, і соціальні зв'язки можуть розширюватися завдяки нетворкінгу, тобто можна подивитись, скажімо так, з позитивного боку на цю ситуацію. І також запропоновано стратегії подолання. Тобто відпов... стратегії е, пропонуються залежно від того, які є виклики, які є ресурси. Тобто є, якщо є і виклики, але є і ресурси їх долати, це empowerment. Якщо виклики є, а ресурсів нема, то це, на жаль, застрягла адаптація. Да? Якщо викликів немає, ресурси є, то це дуже швидка адаптація. Це коли, наприклад, люди вже були в цій країні, мали в ній друзів, знали мову, мають фах, який дозволяє їм працювати віддалено, наприклад, сфера ай ті, да? Або сфери, в яких люди працюють, знаючи англійську мову дуже добре в міжнародних компаніях.
Ось. А буває, на жаль, дуже важка ситуація, коли є виклики і зовсім немає ресурсів у людини на те, щоб рухатись, і тоді відбувається так звана відмова від адаптації. Це, скажімо так, найскладніший випадок, і це саме та ситуація, коли ми дуже закликаємо звертатись обов'язково за психологічною допомогою, підтримкою, а інколи потрібна саме допомога психіатрів, тому що е, тільки психіатр, нагадуємо, є е, лікарем, який має призначати медикаментозне лікування. Ті ж такі антидепресанти, протитривожні засоби і таке інше. Психологи проводять консультування, вони не проводять медичного лікування. Тому не треба лякатися і звертання до психіатрів, дитячих, підліткових, дорослих, а також до психологів.
Да, Аня, ти маєш на увазі, що відмова від адаптації на протязі трьох років, скоріш за все, може свідчити і про затяжну депресію. Ну, грубо кажучи, коли людина в, в такому апатичному стані, що не хоче приймати нові умови життя і не хоче, не хоче адаптовуватися.
Так, так, да. Звичайно. Тож, е, наша громадська організація «Гендерний клуб Дніпро Дрезден» працює задля жінок, задля людей виключених груп, людей з інвалідністю, біженок, внутрішньо переміщених осіб і таке, і багато інших груп. І ми закликаємо інші організації також допомагати підтримувати люд-, в першу чергу людям виключених груп, а наразі це вразливих груп, а наразі ці групи доповнились також вдовами, дітьми загиблих захисників, а також ветеранами і ветеранками, да, які повертаються з фронту і мають як психологічні, емоційні проблеми, так і фізичні вади. І це люди, які повертаються з, із-за кордону в Україну. І, до речі, ще треба відзначити, що коли жінка з дітьми, з родичами довгий час була біженкою в Європі, повертається в Україну, то треба розуміти, що ця людина потребує підтримки спільноти, тому що це таки нова адаптація. Це все наново. Неможливо повернутися назад в три роки тому, що було. Це нове, нова відбудова свого життя, особливо в тому випадку, коли є загиблі родичі, коли зруйноване житло, коли територія, з якої походить жінка, є під окупацією. Тому основний меседж нашого сьогоднішнього звернення до вас – це те, що це проблеми, які потребують роботи громадського сектору, органів влади, місцевого самоврядування, а також дуже просимо суспільство, щоб ми були одні до одного, одна до одної відкритими, підтримуючими, не критикуючими, не звинувачуючими один одному, щоб ми були підтримкою і силою, а не тягарем і каменем на шиї.
Дуже підтримую Аню. Да, толерантність до чужого вибору – це дуже важливо в суспільстві і для нашого об'єднання в подальшому, в тому числі.
Так, якщо хтось буде потребувати повного аналітичного звіту, він англійською мовою, ви можете звертатись до нас, і ми вам відповідно, це дослідження опубліковано в наукових виданнях, тобто ми можемо поділитися посиланнями, і ви можете ознайомитись з ним більш ґрунтовно і використовувати в своїй роботі. Дякуємо вам сьогодні за увагу і гарного, і в першу чергу безпечного дня вам.
Дякуємо.